Різдво Твоє, Богородице Діво, радість освітило всій вселенній.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх наших глядачів і отця Володимира, який сьогодні з нами.
Слава навіки.
Отець Володимир Борейко, священник, протоігумен Львівської провінції Згромадження Найсвятішого Ізбавителя, або, як найчастіше ми називаємо це згромадження отців редемптористів. І сьогодні ми будемо говорити з отцем про свято, про праздник Різдва Пресвятої Богородиці, який ми будемо відзначати 8 вересня, вже за новим стилем, у понеділок. Отже, отче, найперше ще раз вас вітаю, дуже дякую, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися з нами. І перше питання таке: чому церква ось надає такого великого значення статусу святу Різдва Пресвятої Богородиці? Так що фактично можемо сказати, що це є перше двунадесяте велике свято церкви в новому церковному році, який розпочинається 1 вересня. Ну і взагалі церква святкує його з дуже великою такою увагою і значимістю.
Ну, <clears throat> перше за все, тому що є початок церковного року, так, ми 1 вересня відзначаємо початок церковного року, і свято Різдва Пресвятої Богородиці є першим таким великим святом. А чому воно таке поважне, виняткове значення має в християнській традиції? Це через те, що це перший крок фактично у здійсненні Божого задуму спасіння. Так, бо Богородиця стає матір'ю Спасителя, і її поява знаменує якраз початок цього етапу в історії спасіння. Також її народження, воно є таким виявом втілення Божої благодаті, бо ми знаємо, що святі Йоаким і Анна не могли мати дитини, вони просили про це Бога, так, і Бог вислухав їх молитви, і це якраз такий знак відповіді Бога на наші молитви. Та ми просимо щось, і Він відкликається на це, якраз особливо ті, хто терпить у якихось своїх проблемах, у своїх болях, і отримує від нього відповідь. Ну і ще третій такий момент можна згадати, що Марія є образом чистоти і покори, так, таких важливих рис в християнському житті. І якраз цей церковний рік, можна сказати, починається з такого стимулу для кожного християнина, щоб він задумався над своїм життям християнським, як воно має виглядати, який воно має мати вигляд, і до якого ідеалу ми всі маємо прагнути.
Тому це таке якраз важливе таке для нас свято, якраз дуже гарно з нього починати цей церковний рік.
Дякую, отче. Але ось дата 8 вересня, взагалі, звідки відомо, що саме цього дня народилась Богородиця? Бо я хочу відразу сказати, що десь рік чи два тому була така інформація, з'явилась в медіапросторі, що є у нас таке відоме місце, куди люди їздять паломництво, як Меджугор'є, і що нібито там колись Богородиця комусь з візіонерів сказала про те, що вона народилась насправді 5 серпня. І багато людей це сприйняло. І виходить так, що традиція церковна багатовікова ніби неправильно шановує Богородицю. Так що навіть один з єпископів, щоправда, римокатолицьких, це оприлюднив себе, приватно на Фейсбук-сторінці цю інформацію. І от звідки ми знаємо, що саме 8 вересня народилась Богородиця, і як нам ставитися до таких альтернативних дат її народження?
Я вам скажу, ми не знаємо, коли народилася Богородиця, ніхто цього не знає. І 8 вересня – це просто традиція церкви, так, яка відзначала в цей день це свято. Ми не знаємо ні дня народження Пресвятої Богородиці, ні дня народження Ісуса Христа, так. Ми не знаємо, чи він 25 грудня, чи коли він народився. Це все є традиція церкви, так, де ми відзначаємо це свято. І тут, напевно, більше не важливо, коли вони народилися, так, а те, що вони народилися, і ми маємо конкретний день якийсь у році, де ми з року в рік постійно це святкуємо і постійно це відзначаємо. Щодо приватних об'явлень, так, ну, це є приватні об'явлення, і це може людина в це вірити, може людина в це не вірити. Можливо, дійсно народилася в той день, а можливо і ні, не знаємо. Християнин не зобов'язаний в це вірити, так. Є вчення церкви, є традиція церкви, і ми, як вірні, маємо її дотримуватися. Але це не означає, що ця особа, так, чи це Богородиця, чи Іван Хреститель, чи Ісус Христос, де ми їхні дні народження святкуємо, що вони дійсно народилися в цей день. Я не знаю, коли вона народилася, але святкую разом зі всією церквою, бо мені більше важливіше не той день, в який вона народилася, а важливіше те, що вона народилася, і разом це відмітити.
Можливо, це пов'язано якось, що в грудні ми маємо 8, 9, там по-різному трошки день, як зачаття Пресвятої Богородиці, і природно, що вона народилась через 9 місяців після того.
Ну, так, звичайно, що це все підставляється одне до другого, так, щоб воно мало якусь логіку і не виглядало якось дивно. Так було би дивно, якби вона там народилася через 10 місяців чи щось тому подібне. І воно, відповідно, вже так встановлюється, як є зараз. Але до кінця ми цього знати не будемо. Так.
Угу.
Ну і, в принципі, для справжнього християнина це не є такою важливою річчю.
Є важливою річчю, що вона народилася, і що ми вдячні за це Богові, їй вдячні, що вона появилася на світ і те, що вона зробила в своєму житті.
А ще, отче, дивіться, так цікаво, що багато храмів в Україні, на заході України, зокрема, присвячені саме цьому празнику Різдва Пресвятої Богородиці. З чим це пов'язано? Чому люди так полюбили це свято, що церква так його, можна сказати, полюбила, що саме багато храмів назвали, ну, в наших краях, не знаю, як в інших, але в наших дуже багато храмів мають праздник в цей день.
Ну, я вам скажу, по світі теж багато <laughs> присвячених Богородиці храмів, так, і в Україна не є якимось винятком чи особливим місцем, але зазвичай в нас люди як, вони потребують цієї такої опіки материнської, вони потребують цієї любові, цієї відкритості, і саме тому, напевно, ближче так тягнуться до Богородиці. Тому і так багато храмів, і Різдва Богородиці, і взагалі іншим святам, присвяченим Богородиці, багато храмів. У нас дуже популярне свято Покрову Пресвятої Богородиці, так що в Латинській церкві цього свята нема. Це пов'язано з тим, що коли людина страждає, чи коли людина є в якихось бідах, немочах, потребах, вона до кого прибігає? До матері своєї. Саме перше їй буде жалітися, буде випрошувати щось в неї, якоїсь допомоги, тому подібне. І з цим пов'язано, так, оця кількість храмів, присвячених Пресвятій Богородиці, а конкретно її Різдву.
Ви згадали за Латинську церкву, і тут справді, що в західній традиції це свято також є, але воно не має такого високого статусу, як в східній церкві.
<clears throat>
Може, ви знаєте, з чим це пов'язано, чому так склалося історично?
Я не думаю, що Західна церква менше любить чи почитає Богородицю, так?
Ну, так.
Хоча дійсно вони з меншою помпезністю відзначають це свято, воно не входить в когорту тих найбільших свят, але це все пов'язано з розвитком християнства, так, воно йшло трохи по-різному, що тут на Сході, що там на Заході, і тим більше це свято в нашій східній церкві, воно з'явилося трохи швидше, на століття чи два швидше почали відзначати. І це пов'язано просто з більшою якоюсь такою прихильністю до Богородиці, можливо, десь в такий спосіб, так, щодо її появи на світ, з богослов'ям, так, де Богородицю називають новою Євою, так, і з тим, що більше згадують її в якихось своїх таких літургійних текстах, тому подібне.
Поважають, люблять, цінують, звертаються до Богородиці. Я думаю, що однаково, так, лише просто різні традиції. Це, напевно, в цьому різниця є. Ми знаємо про вервицю, яка походить з латинської церкви. І що дуже цікаво, наша церква з цього дуже сильно виграє, бо ми беремо і східну традицію, так, і беремо все найкраще, що можна взяти з західної традиції, як, наприклад, та ж сама вервиця і тому подібне.
Це цікаво. Дивіться, от таке практичне питання, отче. Я думаю, що воно виникає в когось з людей. В неділю та великі свята, так, людина має християнський обов'язок відвідати святу літургію, службу Божу. Але дуже часто, як і цей раз, от понеділок припадає свято Різдво Пресвятої Богородиці, свята випадають на будні дні, на робочі дні, і в час війни то взагалі скасовували, вихідні дні на тижні.
Угу.
Як людині, яка не має можливості так відвідати літургію цього дня, ну справді не має можливості, хіба що звільнитися з роботи, як їй правильно поступити, яке відношення мати до цього питання?
Угу. Знаєте, церква ніколи не була мачухою для своїх дітей. Так? Вона завжди була розуміючою, та, яка приймає ті реалії, які є. Мусимо розуміти, що людина мусить працювати так, щоб забезпечувати свою сім'ю, власне утримування і тому подібне. І так є такі різні моменти, де людина в понеділок, так на свято, яке вона ніби зобов'язана відвідати богослужіння, але працює в цей день і не має фізичної можливості, ну тут потрібно ввійти в її положення, це перше за все. Ніхто таку людину засуджувати не буде. Але одночасно треба звертатися до сумління цієї особи, так, до її християнського виховання, про те, що якщо є така якась можливість десь піти швидше на богослужіння, так, бо багато храмів пропонують, особливо в містах, що є ще до робочого часу богослужіння, можна відвідати їх. Є також ввечері різні храми. Тут дуже важливо вміти не полінитися, знайти той храм і піти на цю літургію. Якщо ж такої можливості немає, ну, можна, наприклад, взяти участь онлайн, якщо є можливість. Якщо теж і такої можливості нема, бо весь час зайнятий, так, весь час працюєш, ну, то можна просто виділити якийсь час на якусь приватну молитву, на читання Святого Письма, на якийсь акафіст і тому подібне. Ну, або в крайньому випадку можна, наприклад, в інший день, якщо ви в інший день не працюєте, в інший день піти і подякувати Богові за це свято, подякувати Богові за власне життя, за те, що він опікується цією особою. Тобто вихід завжди можна знайти, головне, щоб людина цього прагнула і бажала.
Але це вважається, ну, пропуск літургії, так, в неділю, в свята, тяжким гріхом, і чи людина повинна, навіть якщо вона не змогла на сповіді сказати про це, на вашу як
Ну, дивіться, <laughs> тяжким гріхом, ну, не до кінця тяжким, тут залежно від обставин. Так, якщо ці обставини не залежать від людини, вона не має можливості і це не залежить від неї, ну, то це не рахується гріхом, так. Бо якщо людина свідомо має можливість, чи шукає цієї можливості, і, ну, точніше, не шукає цієї можливості і не відвідує цього храму чи тому подібне, лінується, так, це буде гріхом, бо вона зобов'язана. Але якщо обставини від неї не залежать і вона ніяк не може прийняти участі, ну, то тут немає гріха.
Правильно вас розумію, що тут і, ну, як би сказати, друга частина цієї заповіді по такому самому принципу розглядається. Тобто, бо не тільки відвідати літургію, але в неділю і велике свято також церква забороняє важку роботу виконувати. І якщо людина, знову ж таки, працює і не має можливості взяти вихідного, то чи це також не буде важким гріхом, якщо воно буде важко працювати в цей великий день свята?
Ну, дивіться, наприклад, наші рятувальники, так, які працюють в неділю, і іноді треба долати наслідки ворожих атак чи щось тому подібне, вони працюють важко в неділю, так, це їхній обов'язок, і тут ніхто їх засуджувати за це не буде. Так, є різні обставини, є різні моменти. Чи наші військові, які не мають доступу до тієї богослужіння і важко в лапках працюють, так, захищають нашу свободу і волю, ну, тут ніхто їх не буде звинувачувати, і я не думаю, що <laughs> Бог сидить із якимось зошитом і записує, де ми там що зробили, так, не так, десь відступили на 5 хвилин чи 5 метрів не в ту сторону, і він за це нас буде карати. Звичайно, тут це все питання свідомості людини. Свідомості, бо якщо є можливість, ну, то тоді людина її використовує і має її використати, це її обов'язок. Якщо немає можливості і так обставини складаються, ну, тут від цього нікуди не дінешся. Кажу, церква не є мачухою, Бог її не є злим батьком, так, який нас заставляє до якихось зобов'язань. Вони нам пропонують задля нашого добра. А як же ми відповідаємо на це, це залежить від нас.
Так, я чому про це питаю? Тому що, ну, не всі так, ДСНСники, так, там не всі пожежники, не всі військові. І інколи людина, ну, справді може мати такі докори сумління, так, що вона дійсно не може радикально змінити своє життя, бо їй треба тоді залишити роботу чи ще щось, або, ну, мати якісь інші складнощі, але водночас вона розуміє і свідома свого християнського обов'язку, послуху церковним заповідям. Десь, може, хтось, знаєте, навіть боїться забобонно, бо часто так ми з дитинства чули, що хто там вишиває чи гудзик навіть пришиє в неділю чи свята, то Бог покарає. Ось, і Зараз ніби вже інша крайність іде, що все можна, от, але як от той баланс такий знайти? Ну, ви трошки вже сказали, але може трошки поясніть більше, як оце знайти таку рівновагу, щоб не, ну, між вседозволеністю якоюсь такою і легковажністю, і такою надмірною забобонністю чи скрупульозністю неналежною.
Совість людини зазвичай є дуже гарним мірилом того, чи ми щось добре робимо, чи не до кінця добре. І людині варто прислухатися до своєї совісті, так? Бо якщо совість промовляє, значить десь щось ми не врахували, десь щось ми неправильно зробили, так? Якщо людина десь пропустила літургію, і вона чує, що її совість про це говорить, так, що ти не виконала чи не виконав свій обов'язок, значить, напевно, що була якась можливість десь, і тому совість про це говорить. Бо якщо людина собі чітко каже, я не мала, і це дійсно так є, не мала можливості, ну то це вже інше питання. Плюс, я кажу, є різні можливості, є позаробочий час, так, ясне діло, що людина тоді вже, наприклад, не може відвідати богослужіння, бо їх немає, але може почитати Святе Письмо, так, що, до чого церква закликає і пропонує. Ну, в крайньому випадку, може навіть онлайн-трансляції, які в записі є, подивитися, так, і таким чином побути на тому богослужінні. Тобто можливостей є багато різних. Щодо, наприклад, таких легких гріхів, як, ну, так в лапках можна сказати, вишивання в неділю, так? Якщо для людини це є хобі, якщо воно їй приносить моральне задоволення, вона відпочиває, коли це робить. При цьому вона, наприклад, відвідала богослужіння, та вона спокійно це може робити, та при цьому вона може собі молитися, для цього є якраз час і можливість використовувати в такому ключі. Якщо там пришити гудзик, так, ну бо є обставини різні, завтра зранку треба швиденько встати, йти на роботу, і інших можливостей немало. Ну, буде негарно, як людина буде без гудзика йти розтріпана чи щось тому подібне. Тобто до цього всього треба досить так адекватно і тверезо підходити. Не робити якихось перегинів ні в одну сторону, ні в другу, шукати ту золоту середину. І кажу, і тоді совість, якщо людина живе в правді з собою і з Богом, совість буде підказувати, як правильно в тій чи іншій ситуації поступити.
Дякую, отче. І ще ми торкнулися цієї теми, я так трошки ще може одне питання дав, щоб її розвинути. Людина, ну, сьогодні все більше людей задається таким питанням, навіщо взагалі мені йти в церкву, там, неділю, свята. Тобто я можу помолитися вдома Богові і, ну, якби, навіщо ходити до храму, та й священники теж такі люди, як і я, чому я повинен там бути? Що би ви от сказали таким людям? Тому що вони дещо праві, дійсно, що як кажуть, я маю Бога в душі. Ну, таке банальне, але воно не минає. Тобто все більше людей це говорить, я маю Бога в душі, навіщо мені йти в храм?
Знаєте, ця історія починається з самого початку, бо Бог, якби хотів цієї самотності, він би, по-перше, не творив Адама, бо він творив Адама, щоб мати це спілкування з ним, в тому числі, і також не творив би йому Єви. Адам міг собі спокійно жити сам, так, але він творить оцю першу спільноту. І потім вже, коли бачимо, навіть Бог приходить в тілесному вигляді на землю, він не ходить сам, не навчає сам і каже, ви собі живіть кожен окремо, живіть самі, так має бути правильно. Він творить спільноту, спільноту апостолів. Для чого він це робить? І в цій спільноті апостолів, з цієї спільноти апостолів він творить церкву. Церкву, щоб вона разом спасалася. І тут не питання в тому, звичайно, що можна Бога вірити і в душі, і в душі, як кажуть, жартують чи тому подібне. Але дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що ми є спільнотою, яка рухається до Царства Божого, і цей рух не є моїм особистісним тільки рухом, бо це дуже егоїстично, але є також рухом всієї спільноти. Я приходжу на богослужіння для того, щоб помолитися, в тому числі за інших осіб, за мою спільноту, за, як моляться на богослужіннях, за нашу державу, за наших військових, за владу, щоб вона приймала нормальні, адекватні, хороші рішення. Так? І ця сила молитви, вона набагато більша, якщо ми будемо приватно тільки молитися. Бо це молиться ціла церква, ціла спільнота. Також в часі цієї молитви і за мене в тому числі моляться. І це дуже важливо. Плюс важливим моментом є те, що ми творимо цю спільноту. Ми бачимо інших людей, ми бачимо інших християн. Дуже гарно, коли є невеличкі такі спільноти, як, наприклад, у нас у Львові на Франка, так у нас невеличкий храм, і потім ці спільноти, ці люди, які приходять на богослужіння, вони фактично знають один одного. Потім після богослужінь вони один з одним поспілкуються, поділяться чимось, так, порадіють один за одного. І це важливий елемент нашого взагалі суспільного і культурного життя. Тому можна, звичайно, що вірити в Бога самому, десь самому молитися, але тоді людина сама себе обмежує. Вона відкидає те, що Бог їй пропонує для кращого спасіння її душі, її адекватнішого, такого більше наповненішого життя. Це просто таке, знаєте, би сказати, самобичування в деякій мірі. Людина сама себе обмежує в чомусь і сама відкидає ті дарунки, які Бог їй пропонує.
Дякую. Ще таке наостанок хочу запитання задати, також практичне. Ну, майже всі мають доступ до інтернету і постійно читають щось там. І часто можна перед великими святами чи на самі свята бачити різні такі публікації, де говорять про прикмети цього дня, народні прикмети, ще якісь прикмети.
І от як до цього ставитися? От, наприклад, одна з прикмет на другу причисту, тобто це те ще одне свято Різдва Пресвятої Богородиці, така народна назва. Якщо дівчина в цей день вмиється до сходу сонця, то цього року її обов'язково посватають. Ось, ну, це як приклад тільки, а таких прикмет на кожне свято різного роду дуже багато, інколи дуже дивні. Як людині сприймати це? Чи вірити в це? Чи це щось таке ж геть не можна сприймати?
Ну, я думаю, напевно, цю прикмету придумали батьки, де дівчата допізна гуляли, і щоб вони зранку вставали, то вони цю прикмету придумали, щоб вони довго не спали.
Щоб милися, вмивалися.
Так, до світанку сонця це треба зранку ще встати і тому подібне. Знаєте, мені теж потрапляють, коли є якісь свята, десь там переглядаю інтернет, чи готуюся там до проповіді, тому подібне, теж потрапляють такі заголовки наших новинних сайтів, які стараються якось, я не знаю, чи це огляд релігійний, чи це більше такий культурний.
Угу.
Це все таке нашарування на нашій християнській культурі, яке більше має культурне значення. Так? Десь якісь вірування, воно ще з язичництва до нас тягнеться, що ми будемо робити якісь видимі знаки, і нам Бог в цьому буде допомагати того, що ми потребуємо. Воно, на жаль, так не працює. Бо якби так було все просто, то всі б ходили заміжними дівчата молоді. Я думаю, що вони б вставали тоді раз на рік зранку.
Ну, то, може, не всі вмиваються на причисту <laughs> до сходу сонця, може хтось після сходу вмивається.
<laughs> Може бути. Я думаю, якби воно працювало, то одні одним би передавали, і воно би ввійшло в таку конкретну традицію. Але так воно не працює. Це є більше, це навіть не стільки, напевно, забобони, як це така, якби це культурний пласт, так, який є, якісь вірування і тому подібне. Воно шкідливе для християн в тому, що іноді людина може в це вірити, так. Треба вірити в Бога, в Його провидіння, в Його допомогу, в Його бажання для нас добра. Чи ми встанемо зранку, чи ми не встанемо, чи миємося, чи не миємося. Звичайно, краще встати зранку і вмитися, але від цього Божа благодать так не працює, так, вона так не діє в нашому житті. Треба молитися, просити Бога. Бог завжди дає те, що нам потрібно. Тільки ми не до кінця це усвідомлюємо, не до кінця це розуміємо. Щодо такої наявності, шкода, що деякі люди в це вірять, цим переймаються, то навіть елементарно є свято, яке недавно ми святкували, усікновення чесної глави Івана Хрестителя, так, що у нас говорять? Не можна ніж до рук брати, не можна різати капусту, чи кавун, чи круглий хліб, там, ну, забобони, так, вірять люди в це.
Я не знаю, яка причина цього, але людина хоче щось вірити, і, напевно, в це набагато легше повірити, ніж в Боже милосердя, в Боже провидіння і в Божу любов. Тому так є.
Ну так.
Але я би радив християнам цим не перейматися. Інтернет цікавий тим, що є така, якщо на телефоні, то можна пальцем пролиснути, а якщо на комп'ютері, то можна мишкою прокрутити, навіть таке не читати. Бо воно несе просто якісь такі, знаєте, як історію розважального характеру.
Ну так. Інколи це просто інформаційне сміття, яке забиває нам голову, і ми потім вже не можемо зрозуміти, що від Бога, що не від Бога.
Так.
І <laughs> от.
Ну, то є, знаєте, зараз і особливо в цей час війни дуже таке поширене, як оці ворожки, астрологи і тому подібне, які засмічують інтернет-простори, і люди, втрачаючи надію і шукаючи якоїсь помочі, підказки, попадаються на цей крючок, де вони з року в рік кожного місяця обіцяють, що вже закінчиться війна.
Так.
Так? І саме гірше, що бачачи їхню неправдивість і неправдомовність, продовжують далі це дивитися і накручувати їм підписників, переглядів, тому подібне. Знаєте, нічого не змінилося, люди хочуть хліба і видовищ. Бо з Богом треба багато працювати, перше за все, над собою, над своїм внутрішнім станом, над своєю поведінкою. А так легше десь щось побачити, десь якийсь, не взяти ніж в той день, чи не порізати капусту, чи там вмитися, і вже тоді людина думає, що вона все виконала, їй тільки мають все піднести на тарілочці те, що вона потребує. Так, на жаль, немає. Але той, хто живе з Богом, той, хто надіється на нього, той, хто відшукує в різних подіях і словах, і людях його провидіння, ну, то той ніколи не буде розчарований.
Добре, дуже дякую, отче, за цю нашу розмову. Я сподіваюся, дасть Бог, це не останній раз. Тому напередодні свята бажаю вам гарного свята, мирних вихідних.
<laughs>
І моліться за нас, за Україну, за і воїнів, і за тих, хто людей, і мирних, і за тих, хто виїхали з України. Тому що багато мільйонів українців виїхали з України. І ці думки, може навіть спогади про свята, які вони святкували тут в Україні, це є якраз тою ниткою, яка буде їх тримати не тільки з Господом Богом поєднувати, але й з рідною землею, з рідною церквою, з сім'єю. Так що такі свята, напевне, мають такі багато різних граней і сяють ними в нашому житті.
Дякую теж за розмову і хочу сказати всім, щоб не розчаровувалися, не втрачали надії. Бог за нас пам'ятає, Бог нас провадить, можливо, такими дивними способами, але Він завжди є з нами. Головне йому довіритися, і тоді все в нас буде насправді добре. Дякую.
Дякую, з Богом, до побачення.
Різдво Твоє, Богородице Діво, Діво, радість засвітило всій вселенній. З тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, зруйнувавши клятву, дав благословення і, перемігши смерть, дарував нам життя вічне.